Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Розквіт мій гіпіаструм. Вірніше, почина розквітати. Дві квітки вже є. Буде ще три. Колір дуже гарний, темновишневий, наче бархатний. Відзвітую вам про наш врожай, який ми збираємо вже. А тоді підемо зі мною на кухню. Наша картопля. І Мася бігає тут. Наша картопля. Такий ось урожай. Є всяка в нас. І велика, і мала. Дякувати Богу, зібрали. Спочатку ми складаємо картоплю в гараж. Тут у нас вікон немає, вона лежить в темноті. А днів десять полеже. І будемо тоді перебирати і відносити в погріб. Звезли вже ми гарбузи. Ось бачите, такі тут. Який сорт? Не знаю гарбузів. Такі ось довгенькі, розовенькі, а вірніше садила їх я ось такого гарбуза. А повиростали довгенькі. Ну, всякі, і малі, і великі, і такі звичайні, що вибирають насіння. Ну, вони недовго лежать оці, швидко починають гнити, а ці розові лежать непогано. То буду садити на той год, дасть Бог, доживем. І цей гарбуз простий, і цей довгенький. Витягла з морозилки вчора вечором кусочок сала таке ось. Це почеревина. М'ясце тут трохи є. Посолю його, поперчу, замариную. Так, ось така, такий шматочок сала з м'язком. Це він у мене з морозилки, в морозилку клала я не солоним, то тепер гарно присолюю його. Сало лишню сіль не візьме, але як воно і не солоне, стушиться, то теж не смачне. Так. Тепер поперчу його.
Тут перчу не так щедро. Ми... Сало у нас не затримується. Як заріжемо порося, ну, деяку частину ми і продамо. А то сало і закатуємо, і морозилку складаємо. Так, тепер, тепер чесничок нашпигую. Ми і сало і тушимо, і коптимо, і так їмо в усякому виді. Ще весною, як стрілки часникові, то бутиль сала відкриваю і перекручую з часниковими стрілками. Люблять в нас і таку намазку. Буде весна, зроблю з вами. Так, а тепер гарно будемо часничком його намазувати. І стушу, буде, о, Господи, буде гарний перекус. Швидко не затримається у нас цей шматочок сала. Так, тепер гарно його обтираю, гарно роблю йому масаж. Тепер кульочок і покладу в холодильник на сутки. Зразу пів восьмої ранку. Ну от, завтра годин до восьми буде стояти сало в холодильнику. Через сутки в жаровню я накришила кружальця картоплі. Тепер кладу почеревину. Зверху ще можу за бажанням. Ми любимо прованськими травами.
І листочки лаврові заливаю водичкою до кусочка підчеревини. Вибачаюсь, розрядився був телефон, то поставила його на зарядку, а сама побігла, попорала господарство, щоб він тут трошки зарядився. Кусочок почеревини в жаровні я заливаю водою до почеревини самої. А тепер накриваю кришкою, ставлю спочатку зверху на плиту, щоб вода закипіла у, жару, у жаровні. Ку-, утятниця в нас називають. Курятниця, утятниця, дивлячись розмір цієї жаровні. А тоді вже буду ставити, тушити в духовку. Стушилась вже підчеревина. Ой, пара. Стушилась. Тепер залишу її вихолонять, а тоді вже поставлю в холодильник, щоб вона захолола. Запах такий стоїть на кухні, та не тільки на кухні. По двору ходиш, а пахне, не можу вам передати. Можна вже й куштувати почеревину. Думаю, що вийшла почеревина смачна, запашна. Ось так. Із прослоєчками м'яса. Зразу ми її наріжемо на порціонні кусочки. Одрізала я вже шматочки чорного хліба, ну, не обділила себе, як то кажуть, тепер гірчички. Ось так. Можна і французьку, у мене міцна гірчиця. Зроблю бутербродик. Ось так покладу почеревину тушену, з прослоєчка така м'яса. І можна ось так. Думаю, буде смачно. А можна просто на шматочок хліба покласти ось так. І з цибулькою теж буде смачно. Побільше цибульки, ось так. Я думаю, як з'їсти декілька шматочків такого бутерброда, то півдня не буде хотіться їсти. І нащо, скажіть, та ковбаса? Лучше поїсти бутерброд із запашною, смачною почеревиною.
Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!